Люди йдуть в С З Ч по різним обставинам. В когось проблеми були зі здоров'ям, в когось хтось не порозумівся з командуванням. Ну, звертаються люди, які там день знаходяться в С З Ч два. Більшість, кому командири не погоджують переведення, вирішили перевестися через С З Ч. Тобто вони вже знайшли військову частину, яка дасть їм рекомендаційний лист, отримують рекомендаційний лист на руки, йдуть в С З Ч, через армію плюс подають рапорт повернення через С З Ч, вже вказуючи нове місце служби. Буває, звертаються старі наші військовослужбовці, то контрактники, які служили до двадцять другого року. Ну, тобто звертаються, їх мобілізували в іншу військову частину, вони звідти пішли в С З Ч і звертаються до нас по рекомендаційний лист, бо хочуть відновитися в нас на службі. Я взагалі не рекомендую такий спосіб переведення. Краще офіційно вже попросити перевод, щоб командир дозволив. Це перевод через С З Ч, він не завжди бистрий. Там буває, командири дуже довго не можуть, не хочуть віддавати документи, затримують чим подовше. А людина весь цей час, поки вона в С З Ч, знаходиться без грошового забезпечення. Ну, тобто він взагалі не отримує кошти. А це може бути день, два, може і півроку.